Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, п'ятого березня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, тридцять два, вісім, сімнадцять, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок сім, сімнадцять, сорок два, шістнадцять, п'ять, шість, одинадцять, сорок вісім, шістдесят шість, один, вісімнадцять, двадцять два, п'ятдесят дев'ять, чотирнадцять, сімдесят дев'ять, тридцять три, шістдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, сорок чотири, сімдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!